Вітаю вас, малята! І вас вітає наш помічник Букварик. Ми сьогодні знову будемо мандрувати по його сторінках. Отже, скажіть, а яке в нас зараз буде заняття? Що ми будемо вивчати? Правильно, малята, звуки, буквочки, а ще слова та речення. Давайте ж пригадаємо, які буквочки є у абетці. Отже, послухаємо пісеньку.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Отже, малята, ми пригадали і вже багато буквочок ми вивчили. На минулому занятті ми вчилися складати повідомлення, речення. Сьогодні ми будемо продовжувати слухати слова. Ми вже знаємо, що слова складаються зі звуків. А давайте назвемо звуки. А які вони бувають? Пригадайте. Правильно, голосні та приголосні. А давайте ми назвемо голосні звуки, і вам допоможе наша абетка. Називайте. Молодці, малята. А, Е, И, І, О, У. Їх, малята, всього шість. А всі останні звуки приголосні. Давайте назвемо деякі. М, Н, Р, Ч, Б, З, С і багато-багато інших. Молодці, малята. Отже, кого ви бачите на екрані? Так, це риба. А давайте назвемо ланцюжок звуків слова риба. Р, И, Б, А. Риба. Отже, зі звуків складається слово. Це найпрості його частинки. Але слово я можу розділити і по-іншому. А ви послухайте, якими частинами це слово легше вимовити. Риба. Такі частинки слова називаються склади. Отже, малята, подивіться, як простіше було поділити це слово на звуки чи на склади. Давайте порівняємо. Р, И, Б, А. Це ми поділили на звуки, а тепер ри, ба. А це вже на склади. Ви чуєте, що на склади поділити слово легше і бистріше. Отже, малята, слово при вимові ділиться на склади. Склад – це маленька частина нашого мовлення, яку нам легше за все вимовити. А ще, малята, визначити, скільки в слові складів, можна, якщо порахувати голосні звуки, тому що тільки голосні звуки можуть побудувати склад. Отже, скільки голосних в слові риба? Так, два. Скільки буде складів? Так, малята, два. Отже, як же ми будемо позначати кількість складів у слові? Уявіть собі, що цей прямокутник – це слово. В слові риба два склада. Отже, ми поділимо прямокутник на дві частинки. А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Скільки складів у слові?». Отже, перше слово – мило. Поділіть, будь ласка, це слово на склади. Мило. Скільки складів? Правильно, два. І ось так ми поділили наш прямокутник. А тепер давайте поділимо слово корова. Скільки ж в цьому слові складів? Ко-ро-ва.
Правильно, малята, три. Ко, ро, ва. Молодці. Скільки складів в слові мак? Мак. Так, малята, правильно, один. А скільки складів в слові машина? Ма-шина. Так, малята, три. Отже, дивіться, є слова короткі, як слово мак, і в ньому один склад. А є слова довгі, як, наприклад, слово машина, і в ньому три склада, а може бути й чотири, і п'ять. Молодці, малята! А що нам сьогодні приніс наш цікавий рюкзачок? Давайте його відкриємо. Називаємо слова. Хом'як, хустка, хвіст, хліб. Отже, малята, який звук повторювався в цих словах? Так, звук Х. А тепер послухайте історію про хом'ячка Хомку. Був собі хом'як Хомка. Він дуже любив смачно поїсти. Одного разу Хомка забрався в комору, де було багато зерна. Він довго їв, а коли прийшов час повертатися, вирішив трохи прихопити із собою. Торбинки в Хомки не було, тому він і поклав зернятка за обидві щоки. Пішов додому Хомка і радісно співав пісню Х-х-х, х-х-х, х-х-х. Отже, сьогодні у нас з вами звук Х. Коли ми промовляємо звук Х, чи є в нас перешкода? Чи можна співати цей звук? Правильно, малята, є перешкода. Нам заважає язичок. Співати цей звук ми не можемо. Тоді це який звук? Голосний чи приголосний? Правильно, малята, приголосний звук Х, приголосний звук. А тепер, малятка, давайте трішки порухаємося.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети,
Ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Супер, малята! Молодці всі, хто рухався. А ми продовжуємо. І звук Х хоче з нами пограти. Отже, вам треба визначити, в яких словах є звук Х, а в яких немає. Отже, перше слово слон. Є звук Х в цьому слові? Так, малята, немає. Муха. Є, молодці. А оце, малята, цвях. В слові цвях є х? Так, правильно. А оце, малята, слово сукня. В слові сукня є х? Ні, малята, немає. А це у нас халат. В слові халат є х? Правильно, малята, є. Отже, ми визначили три слова. Давайте ми їх повторимо. Муха, цвях, халат. Молодці. А тепер треба визначити, де саме стоїть звук Х на початку слова, всередині або в кінці. І перше слово в нас горіх. Будьте дуже уважні. Де стоїть звук Х в слові горіх? Правильно, в кінці слова. В слові халат. Халат. Так, малята, на початку. І в слові мураха. Мураха. Так, малята, всередині. Розумники. Йдемо далі. Малята, звуки ми вимовляємо та чуємо. А щоб їх побачити, що нам потрібно? Щоб побачити звук Х, що нам прийде на допомогу? Що, малята? Так, буква, знайомтесь, це буква Х, яка позначає звук Х. Вона може бути і велика, і маленька. Буква Х позначає звук Х. А на що ж схожа буква Х?
Будь ласочка, намалюйте або зобразьте буквочку Х і велику, і маленьку. Молодці, малята! А ми зараз будемо з вами розбирати слово хата. Отже, який перший звук в слові хата? Так, звук Х. І ми його позначаємо буквочкою Х. Який другий звук в слові хата? Хата. Так, малята, це звук А. Він голосний чи приголосний? Правильно, він голосний. І ми позначаємо його буквочкою А. Який дру... третій звук в слові хата? Хата. Так, малята, звук Т. Він голосний чи приголосний? Приголосний, малята. І звук Т ми позначимо буквочкою Т. Який же останній звук в слові хата? Так, малята, звук А. І ми вже знаємо, що цей звук голосний. І ми його позначаємо буквочкою А. Отже, скільки всього звуків в слові хата? Порахуйте, будь ласка. Так, малята, чотири. Скільки буквочок в слові хата? Теж чотири. Скільки приголосних звуків в слові хата? Два. Скільки голосних звуків? Теж два. А як ви думаєте, скільки буде складів в слові хата, якщо в неї два голосних? Так, малята, два. Ха-та. Отже, ми з вами вже знаємо, що скільки голосних в слові, стільки і складів. Молодці, малята! І ми ще трішки порухаємося, тому що далі ми будемо з вами читати.
Молодці, малята, молодці всі, хто рухався. А ми продовжуємо. Отже, прийшов час почитати. Починайте. Ха, ах, хо, ох, ху, ух, хи, их, хі, іх, хе, ех. Ми зачитали з вами склади. А тепер читаємо слова, які теж поділені на склади. Давайте спробуємо прочитати перший склад, другий склад. Яке слово в нас вийде? Ха, та, хата. Му, ха, муха. Хмара, хмара. Го, ріг, горіх. Бачите, як легко читати по складах. А тепер великі слова довгі. Ко, ма, ха, комаха. Ха, ти, на, хатина. Халат, <clears throat> халат. Му, ра, ха, мураха. Отже, малята, ви бачите, як легко читати по складах.
А тепер ми знаємо, що сьогодні у нас день народження. У якої буквочки сьогодні день народження? Так, у буквочки Х. І, звичайно, вона чекає на ваші малюнки-подарунки. А що ж можна намалювати для цієї буквочки? В яких словах заховався звук Х? Давайте послухаємо.
Абетка першосвіт. Літера Х. Звук Х. Х. Хмарка. Літера Х. Звук Х. Х. Яхта. Літера Х. Звук Х. Х. Птах. Літера Х. Звук Х. Х. Хлопчик. Літера Х. Звук Х. Х. Хом'як. Літера Х. Звук Х. Першосвіт.
Отже, малята, ви вже придумали, який малюнок ви намалюєте для нашої буквочки Х? Молодці, малята! Отже, давайте підведемо підсумок. Що нового ми сьогодні дізналися? Малята, що таке склад? Так, це частинка слова. Молодці. А яку буквочку ми сьогодні вчили? Так, малята, буквочка Х. Скажіть, будь ласка, а який звук позначає буквочка Х? Так, звук Х. Це голосний звук чи приголосний? Правильно, приголосний. Молодці! Ви дуже добре все зробили. Отже, буквочка чекає на ваші подарунки, на ваші малюнки. А ми будемо прощатися. До побачення! До зустрічі!